Ще раз всіх вітаю. Знову захотів сказати дещо про топорища. В цей раз не про захист, ну, от, який допоможе вам подовжити строк життя вашого топорища. І не про ці ходові кільця, які краще за все, щоб були вертикальні, тобто отак розполагалися. Ну, отут, в першу чергу. Е, тепер я хотів сказати про форму. Е, мені часто от розповідали, що от е, я там поколов, скажімо, машину дров, от, там сокира чи колун, рука відпадає. Я брав їхню сокиру чи колун у руки, і я розумів, чому. От, покажи оці от топорище. Бачите, оці вугли. Бачите? А, такою, такою сокирою, хоч тут цього менше, бо я вже свого часу трошки підлатав її. Але, да, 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 підтисав.
Підтисав?
Але якщо отут взяти, то ці вугли дуже-дуже відчуваються. Таким топорищем ви собі відіб'єте і пальці, і руки будуть у вас негативні відчуття. <clears throat> Також погано, коли топорище має, е, ну, форма тут гарна, все, окрім оцієї частини. Конкретно, оцей, оцю частину треба буде стисати, ну, у мене тут рашпіль, от, така от штука. Е, стисати оце все, що я зафарбував помаранчевим, я стишу е, рашпілем, от, а потім зачешу е, склом. Ну, воно так, воно знімає ці всі бугорки, тобто
Нерівності.
нерівності, да. Тобто я почну отак от, приблизно, да, там скільки мені треба. Прям багато, прям отак. А потім склом вирівняю. От. Ну,
А чим погана така форма, що вона багато місця в руці займає, чи що?
секунду. Значить, е, поясню. Ну, тобто, спочатку більш-менш щоб бугорків не було, значить, і стишу. Коротше, щоб воно було гладеньке, як тут. Але для чого це все робиться? От, бачите, якщо зроблю отак, то цього бугорка не буде виступу. Чому він поганий? Тому що, хоч воно і не угловате, але я беру в руку, і отут, якщо я візьмусь, то воно буде бити мені от сюди у кістку.
М.
От, в цю кістку. І теж буде руку відбивати. Тобто Важливо, щоб топорище ідеально підходило в руку, щоб ви отак брали, от, і не відчували, що вам кудись там в кістку давить, а просто, ну, тут зручно брати тільки отут, а цей кусок виходить неробочий.
Зайвий, якби, да?
Це погано, тому що має все топорище е, працювати. Тобто, де б ви не взялись, воно має бути ідеально в руці. От. Тому я стишу. От. Тепер покажу е, приклад гарного, приємного на дотик, там всюди більш-менш, принаймні, топорище. Ну, я його купив, от, тоді воно коштувало трошки більше, ніж сто гривень, наскільки я пам'ятаю. Правильні тут були е, ці лінії годових кілець, але отут, е, якби то, відчувалася якась увугловатість. От. Тобто це була доска, її там вирізали, але м, округлості отут не було такої, і коли я рубав, воно якось віддавало в руку. Довго такою не порубиш. Я її підтисав, і от дивіться. От тут має бути вужче, як таке яй-, яйце, да? От, вужче йти. Ну, тут головне, щоб ви відчули, як вашій руці зручно. Мені от це вже зручно. І щоб тут нічого не давило, от, я нею там от вирубую під корінь якусь поросль, чи там підколюю, чи там сучки збиваю, е, зрубую. Нічого, віддачі майже ніякої немає. От, це по-перше, от, що форма має бути от сюди така заокруглена, де пальці, да, де пальці виходить, що відносно як сокира, то це знизу йде.
Звужена, да, якби?
От. По-друге, в руці ширина цього руків'я, топорища, вона має бути в вашу руку ідеально підходити. І, ну, тут вже від руки залежить. Комусь там пальці коротші, то йому треба вужче, когось рука велика, то більше. Ну, там уже все індивідуально. От. Тепер оце, не знаю, скільки воно прослужить, в принципі, ця сокира чисто так, більше підстругати. Але для прикладу, от, я можу оце зняти цю частину. От. І оце.
Що воно незручне?
Ну, да, бо воно можеш сама от взяти в руку. Чи відчуваєш ти угли?
Да, кутки якісь.
Да, оце все буде відбиватися. Якщо порубати, там поколоти. І оце все я стешу. Отак от спочатку.
А, да, ще от важливий нюанс. Забув сказати, от поки тисав, згадав. <clears throat> Є така штука, що буває руків'я, як би то, ну от, як це, просто палкою, да? От, такою, ну, воно просто тут одягнене е, не завдяки клину, а завдяки тому, що просто палка звужується туди і вбивається зверху. Ну, то інша тема, але бачите, тут немає нічого, що там, як би то, бугорок якийсь, виступ, щоб руці полегшувало захват і воно не відлітало з руки, не вилітало, вірніше. <clears throat> Тут цього практично теж нема, але можна а, його зробити отак от, стисати трошки. От. І тут залишити отаку штуку, щоб вийшло, якби то, а, ось така приблизно форма.
Для долоні.
Тобто тут вужче, а тут вище, щоб отак от взятися. От. І воно трошки е, легше було б утримувати. Тобто вона менше шансів, що навіть якщо вона слизька буде, рука мокра, там літо, щоб вона не вилетіла.
Щоб не ковзала.
От. Це теж важливий нюанс. Коли таке, то воно краще. Головне, щоб ця, е, ну, як би то, трамплінчик такий, щоб він теж не був, е, як би то це сказати, не, незручним, неприємним. От. Мені от ідеально отак. Отак. От. Чи знову ж таки ось так. Теж під себе, під свою руку підігнав. Бачите, тут, тобто отак берусь, і воно ідеально підходить, не вилітає, і тут немає от тих от якихось бугорків. От, чи вверх не йде, як отут. От. Ну, власне, власне, спробую тут зробити на швидку. Ну, приблизно, щоб ви розуміли, про що я. Навіть за, за, не буду якось там ці бугорки затесувати, щоб просто показати принцип, якщо то можна так сказати.
Вже трошки вирісовується. От. Далі беріть руку, відчувайте, як вам. От я вже відчуваю, що мені приємно. Тут немає цих бугорків, ребер якихось. Мені вже приємно, і я буду більш тупою стороною цією знімати е, ш-, ну, да, шершавість, щоб менше була.
Загладжувати.
От. Мені оцього виступу, так як я знаю, що цією сокирою я не буду особливо колоти, то оцей мінімум, бачите, мінімум, мені буде достатньо, я знаю. Ну, а ви там уже собі зробіть, який вам завгодно. От. Значить, відчуй, як отут стало е, менше вуглів.
Угу.
Бери.
Угу.
Відчуваєш?
Да.
Але отут ще трохи є. Я б їх теж стисав. От. Я відчуваю, що вони йдуть аж звідси. Так, беремо в руку. О. Ну тепер я не відчуваю тої фігні, що було. О, трошки ще тут. Далі склом уже. Отак от. Ну, я трохи не ідеально, просто щоб ви, пані, відчули і сказали свою думку. Можна шкуркою. Скло вже притупилося, бо я їм вже тисав інше топорище.
Так, де воно тут гостре? Просто бите скло. От. Ще трошки от тут і отут. От. Далі склом. Так. Ну, зараз спробуєш. Я просто приблизно знаю, яке воно має бути, тому я не так часто прикладаю руку. От, відчуй, потримай. Краще стало?
Угу, угу.
На порядок?
Кутів нема,
Угу. От. Ну, і, да, да, ну підшліфую просто це так, аби на відео.
але треба шліфувати ще.
От. І останнє з топорищем. Подивіться от сюди. Бачите, отут зрізана, якби то фаска, чи як, в угол цей.
Ага, оце.
От тут от. От тут він іде. От. Навіть тут він зрізаний. Ну, де б це показати ще?
Так оця фаска?
Да, отут по кутам.
Угу.
Питає, питається, нащо?
Там загладжене, а там ні, да?
Всюди воно у мене загладжено, в принципі, зрізане. Нащо це? Бо буває при роботі. От.
Мгм.
Тут цього поменше, але теж я щось таке робив. Ну, от, де я стругав, бачите, цього нема. А тут трохи є. Чому? Тому що на що це робиться? Коли, ну, це треба ножем, ну, уявімо, що це ніж, просто зрізається отак. От. Ну, отак.
Ну, так для чого?
Для чого? Коли працюєте, буває таке, що цим топорищем десь там щось якось вдарив і відкалується шматок. А якщо ви зробили отаку от штуку, то воно, скоріше за все, не відколиться, а просто там затреться, там ямка буде, але мало шансів, що саме відкол буде.
Ага.
От, власне, і все. По формі, по зручності, вірніше, от, в, в, руки, в руці. Це такий невеличкий аспект, але для роботи він дуже важливий.
Стільки нюансів, це щось.
Ваша рука скаже вам дякую. Особливо, якщо ви багато будете колоти чи рубати. До побачення.